Ось так десятки тисяч криворіжців, озброївшись рукавичками, пакетами та неабияким завзяттям, усім містом наводять лад у скверах, парках та прибудинкових територіях рідного Кривого Рогу. Під час щорічної акції «За чисте довкілля» пані Юлія прибирає серце парку Шахтарський, а саме центральний фонтан. У цьому зеленому оазису городянка полюбляє гуляти з семирічним сином. Відтак бажає зробити місцину чистою та охайною.
Хочеться, щоб люди не смітили, щоб всі виходили на день довкілля, прибирали. А тим, хто сорить, сказати ну-ну-ну. Я хочу, щоб мої діти жили в чистому місті. Я для цього все роблю. І сподіваюся, що всі до цього долучаться.
Із запальною наполегливістю до Дня довкілля разом із Юлією готували Покровський район до літа сотні місцевих мешканців. Тільки подивіться, як криворіжці прибирали тротуари разом із комунальними службами, збирали сухе гілля та пластикове сміття, яке залишили серед природи недбалі городяни. Представники районної влади кажуть, такі заходи не тільки націлені привчити криворіжців цінувати та берегти природу, а ще слугують гарним методом психоемоційного розвантаження.
Це дуже гуртує людей, оскільки зараз такий важкий час. Багато хто у нас служить, і дівчата, і хлопці. Багато хто, на жаль, вже поліг, захищаючи нашу батьківщину. Тому так, для того, щоб ну, частково вшанувати і віддати шану тим, хто нас захищає, тобто показати, що завдяки їм ми можемо жити, відпочивати.
До слова, у самому центрі парка Шахтарський містяни доповнили зелену флору району, адже висадили два десятки молодих деревець та кущів. Вже згодом квітучі катальпи та спіреї повноцінно доповнять естетику цієї зеленої відкритої території. Того ж дня двома десятками маленьких туй та кущів горобини криворізькі нацгвардійці прикрасили територію біля пам'ятного знаку воїнам-інтернаціоналістам, що у Саксаганському районі.
Люди героїчно виконували свій обов'язок присяги той країні. Але прийде нетривалий час, і тут з'явиться пам'ятником воїнам Національної гвардії України. І ми робимо вже тут дерева, сквер, щоб місце було затишне, щоб люди з задоволенням сюди приходили.
Зо два десятки нових деревець армійці символічно прикрасили жовто-блакитними стрічками у пам'ять побратимів, які полягли у протистоянні з російськими окупаційними військами.
Загалом у День благоустрою в рамках всеукраїнської акції «За чисте довкілля» було залучено тридцять сім одиниць техніки, висаджено сто сімдесят дев'ять дерев та сто чотири чагарника, прибрано тридцять дев'ять сміттєзвалищ та очищено майже п'ятнадцять з половиною кілометрів берегової лінії.
Площа нашого міста по пам'яті чотириста тридцять квадратних кілометрів. І у нас декілька сотень комунальників, з яких половина реально сьогодні в армії. Ну, всі повинні це розуміти. І я вдячний кожному криворіжцю, який по традиції, який вже десяти, багато десятиріч, сьогодні вийшли, щоб навести порядок біля свого будинку, в парку, в сквірі, тому що ми любимо своє місто і ми хочемо жити в красивому, затишному місті. Вдячний кожному криворіжцю, хто любить своє місто і хто прийняв, ну, участь в Дні довкілля.
День довкілля завершено, місто прибране, а зелені парки та сквери готові до повільних вечірніх прогулянок містян. Втім, як довго на нині чистих територіях не буде сміття, залежить тільки від нас самих. Кузьма Шишкін, Антон Чекаль, Віктор Степанов, Перший міський.